Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ. В ефірі «Базарний день». Сьогодні ми на Луцькому ринку вирішили перевірити, в яку ціну молоко, масло, сметана та яйця. Чи планують продавці піднімати ціни та чи є попит? Ми йдемо перевіряти, а ви не перемикайте. Ми бачимо те, що цінова політика на яйця дуже різна. Є за 47 гривень, тому що вони менші і вони брудні. Є трішки дорожчі, це за 54, тому що вже вони йдуть середнього розміру. І найдорожчі фермерські ціною 57 гривень. Вони більші та чистенькі. Розкажіть, будь ласка, який у вас асортимент цін?
Асортимент цін. Ну, ціни ви самі можете бачити.
А ви нам, будь ласка, проговоріть, їх було б дуже добре.
Я можу просто розказати суто про яйця, ну, залежить так само від доставки, від дороги. Ясен світ, ну, Біла Церква їде далі, воно дорожче виходить. Крупець більше середнє, більше менше. <laughs> Так само. Ну і від того вже відповідно ціна іде. Ферма під домашнє.
Розкажіть, будь ласка, чи ціна піднялася?
Вже опускається потрошки. Якщо, ну, ми так думаємо, якщо буде все добре, то перед святом буде ціна трошки дешевша, і люди собі зможуть дозволити купити більше, ніж була.
А чи є попит останнім часом?
Ну, як можна подивитися, людей не дуже багато. Ну, оскільки зараз початок місяця, люди трошки, ну і Пасха в нас попереду, то люди трошки собі гроші затримують, щоб потім, ну, перед святом можна було скупитися. То зараз, ну, не дуже багато людей.
Найчастіше люди купують які яйця, за якою ціною?
Це вже від смаку залежить. І, ну, і так само від <laughs> їхньої заробітної плати, напевно. Хтось може собі дозволити там дорожче, хтось дешевше, хтось на випічку просто там яйця вбити, то можна і дешевше взяти, хтось, хто хоче зварити, наприклад, тут буде, ну, яскравіша серединка така насичена, то, ну, вже воно відповідно там жарити, зварити, воно буде приємніше навіть на вигляд. От. Ну, тут буде середня, ну, також досить непогана, ну, але якщо в тісто, можна й дешевше, якщо там вже щось для себе, то можна дорожче.
Бачу, у вас тут ще є перепелині яйця. Розкажіть, будь ласка, чи купують люди?
Купують, звісно. Купують і в салат варять. В когось проблеми зі здоров'ям, дуже корисно пити. То так само є різні категорії покупців. Хтось для здоров'я, хтось для, ну, просто посмакувати.
Це 50 гривень за десяток чи за скільки?
За упаковку. Там два десятка іде.
Найчастіше беруть все одно куряче.
Ну так, воно ж більше. Тим так, ну хіба що там салат або дітям маленьким щось цікаве, ну, цікавіше зацікавити, бо це ж так дитина не з'їсть, а те можна одну штучку зварив там і вже дитина наїлася. Собі в руку взяла там чи погратися.
Розкажіть, будь ласка, що продаєте?
Добрий день. Молочні продукти.
За якою ціною?
Сир сепараторний 100, сметана 200 за літру, молоко 35 за літру.
Ти теж продаєш? Були сьогодні люди, купували в тебе щось?
Кажи так.
Не соромся. Розкажіть, будь ласка, що частіше люди беруть зараз?
Зараз більшість беруть масло і сир. Сметана не дуже йде. І молоко.
А чому ви так гадаєте, не беруть сметану?
Ну, бачите, скільки ще стоїть.
А молочко у вас домашнє, так я розумію? А ви самі з Луцька чи звідкись приїзд?
Району.
Тримаєте корів?
Так. Три корови.
Розказуйте, що ви продаєте?
Продаємо яйця, сир, бринзу, сало, все, що маємо.
Розкажіть, будь ласка, в яку ціну у вас яйця, сир, молоко, бринза, це все.
Яйця домашні 65, сир 140, масло домашнє 380, бринза 250,
А молочко?
молочко 35 гривень літра.
Розкажіть, будь ласка, чи беруть люди? Користуються попитом?
Ну, трошечки зараз до Пасхи то почали брати, а після Пасхи то буде, напевно. Базарів немає, пропадають базари.
А бринза вашого виготовлення?
Сама роблю.
Самі робите?
Так.
І як беруть люди бринзу?
Слабо. Слабо, я хочу сказати, що слабо. Але такі пару кусочків продаю, я її багато не нароблю, і пару кусочків продаю.
А що найчастіше беруть?
Сир. Сир такий домашній сир, гладишковий, такий, не сепараторний.
Все, ваш ще й гладишковий сир, це зараз рідкість.
Ну, <laughs> не знаю, добрий сир, смачний сир беруть. А вже зараз так якби до Пасхи беруть на печіння.
А от масло беруть домашнє?
От, наприклад, вчора я продала два кусочки. Сьогодні щось ще ні. Ну, слабо.
Скажіть, що продаєте, в яку ціну?
Сир 90 сепараторний, а сметана гладишкова 60.
І молочко бачу у вас.
35 літрів.
А розкажіть, будь ласка, як ви вирішуєте, за якою ціною продавати? Тобто ходите по ринку?
Як і всі.
Та як якісь всі, то ж приїхали, спиталися, да і все.
А як беруть люди трохи?
Ну, сметану сепараторну забрали, вже яйця забрали, то сир остався.
Я продаю молочко, яєчка, бурячок, цибульку, салко. О. Ну і що ще сказати? Закатки, грибочки, вишеньки. О.
Сметану, бачу, продаєте.
Да, сметанку продаю.
Яку ціну все у вас?
Ціну сметана 60 гривень пів літра. Ну, це гладишкова, 70, так. Так, о. І що ще?
Молочко, яйця в яку ціну?
Молочко 50 півторачка.
Сьогодні скільки продали?
Я? Ось небагато, небагато. Хоч там не, хоч не це. Небагато і може ще продам, дасть Бог продам, може ще.
По ціні буде як підніматися чи навпаки буде опускатися ціна?
Знаю, хто його знає, як що воно має бути.
Якось буде. Сьогодні ми були на Луцькому ринку, перевіряли ціни на молоко, сметану, масло та яйця. Як розповіли нам продавці, ціни не піднімали і, скоріш за все, не планують це робити. А люди продовжують брати. З вами була Софія Мартинюк у рубриці «Базарний день».